У Steam виходить симулятор котячого потяга, який називається Neko Station. І тут ти будеш підбирати котиків, будеш садити їх в вагони, підлаштовувати вагони під самих котиків, тобто робити кастомізацію. І що саме цікаво, хочеш вагон для сонних котиків, будь ласка, для грайливих там чи для лінивих також собі роби. Можна буде гладити їх котиків, прокачувати, спілкуватися з ними і якби налаштовувати якісь відносини. Графіка у нас а, це піксель, атмосфера максимально тепла. І найцікавіше, що гру можна буде запустити, лишити на фоні, і вона собі буде жити своїм життям. Тому, мені здається, це прикольно для такий спокій, релакс, ну і похоже щось на, типу, якісь тамагочі, можливо. Ну, ви зрозумієте мене, діти дев'яностих. <laughs> На що це схоже. Ну і пиши в коменти, як би ти назвав свій котячий експрес. Цікаво буде почитати. Ну і хто там зайде, купить там чи спробує, напишіть у коментах, як вона вам.